Ну, на місяць-два. Поняв? На місяць-два. Їм треба буде фінансовий переворот зробити. Відмінити чуть-чуть валюту, перевести всіх на C B D C. Ну, бо це дійшло до такого накала страстей, що квартира, в якій я зараз сиджу, в якій я зараз сиджу, коштувала п'ятдесят років назад сто двадцять п'ять фунтів на рік. Зараз вона коштує дві з половиною тисячі фунтів на місяць. Її вартість чотириста тисяч фунтів, щоб її купити. Хто це може взагалі зробити? Ну, типа, воно, оця система економічна себе і жила. Зовнішні борги всіх країн такі, що їх, ну, не ясно, як гасить. Взагалі не ясно. Америка сама собі винна п'ятсот там, трильярдів чи чого. Взагалі не ясно. Як це все зробити? Зробити економічний переворот. Тому це дуже добре, що ми вам і за крипту розкажемо. Трошки будете знати, де гроші хранити, трошки встигнете заробити і підготуватися до... Ну, це ну, дві тисячі двадцять восьмий, може, дві тисячі тридцятий рік. Просто будьте готові сліганця до якогось там голоду на місяць, на два, якоїсь перезагрузки системи. Це важливо. Да-да-да, відволікає, типу, хтось з влади спеціально відволікає, щоб Україна, типу, програла, да, щоб ми зневірили, щоб ми оце... Ні-ні-ні, не можна, не можна. Четвертий рік Україна, Рашка не може захватити Україну. Рашка і Україна, поняв? Ну це ж про щось говорить.